Розвідники підземелля. Вони не стали чекати холодів і самотужки створили підземне місто. Досі розвідники з 54-го новоград Волинського розвідбату перебувались у наметах, а потім накреслили план, вибили техніку і за кілька тижнів звели собі укріплення. Воно може захистити навіть від градів. Там є і кухня, і командний пункт, і навіть кімнати відпочинку. Як готуються зустрічати новий рік солдати-розвідники? Роздивлявся Руслан Ярмолюк. Зовні звичайний насип на поверхню виринає лише димар під товстим шаром землі підземне місто. Це ноу-хау розвідників з 54-го розвідбату для особового складу для роти. 80 чоловік. Це приблизно десь три тижні обладнати повністю. такий командно-спостережний пункт підземний. самі намалювали план містечка. Техніку дали із штабу далі робили все вручну Набагато багато ніж Палатки, тому що тут набагато тепліше і затишніше, енергопотребляємость набагато менше, ніж палатку самого топить. А так розміститься є де, де зігрітися. Тут під землею і тепло, і сухо. Воїни, повертаючись з завданням, можуть і обігрітися, і відпочити. У полях без ротації вони новоград, волинські розвідники, вже чотири місяці. У підземеллях хлопці готуються зустрічати і новий рік. Військове братство, як нам казали, це воно і є. Тут уже я не знаю. Я не поїду, поки вони не поїдуть в відпуск. Так само вони, поки як я. Ми тут стягнулися один з одним. все. у них є світло і телевізор. За роботою депутатів Верховної Ради дивиться разом з вояками екс-нардеп, а тепер сержант-розвідник Павло Жибрівський. Сьогодні хлопці тут зібралися: Тракторист з Олевськ, лісник із Ємільщини і багато багато інших, які покинули домівки, покинули дітей, покинули тату, маму. Ну і відстоюють Україну. Але хлопці тут роблять свою роботу, а ось ці мають робити роботу там. Ніколи ми не переможемо війні, якщо вони будуть кепсько робити свою роботу. Усі харчі в підземному місці від волонтерів, так само як і медицина. Ліки везуть щодня. Тут на передовій у розвідників тільки дві сестрички і без автомобіля викручуються як можуть, аби врятувати життя пораненим. Немає санітарного автомобіля, тому що він попав під розстріл, ну під обстріл. І він зараз знаходиться в пункті постійної дислокації. Він не підлягає ремонту. Тому для нас дуже велике питання, це санітарний автомобіль. Перед кожним виходом у тил ворога хлопці проходять повз дитячих малюнків, які розвішені на стінах. Почитаєш такі малюночки дітей, то дійсно і служити хочеться і є. тоді розумієш, за що ми тут стоїмо, за що ми воюємо. Ті, хто вночі повернувся з завдання у день їдуть до своїх підшефних. Діткам садочку та дитбудинку везуть усе від муки до цукерок. Нам вистачає, то є, треба. Зараз людям тут тяжко на Донбасі, то ми стараємося їм теж допомагати, можемо. Солда з гуманітаркою зустрічають не вихователі, а діти. Конфет. А ще що? Вічення давали? Давали печення. Ще зовсім малі дітлахи зовсім по-дорослому розказують про війну, яка прийшла у їхній дім. Танки Саша? А а тільки Танки боїмся. Тільки танки боїмося? Отам прячемся кавистріляють. Даналюки більше радіють навіть не цукеркам та продуктам, а самим розвідникам, які для дітей тут у прифронтовій зоні взірець мужності та героїзму. Руслан Ярмолюк, Михайло Потяна Сріжпортила, Тесен один плюс один.